Дякуємо, що ви приїхали і готові з нами обговорити важливі теми про формування спільнот українців зараз в Україні і за кордоном. Але в першу чергу ми хочемо подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо зараз можливість тут проводити цю конференцію під тихим небом і вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Дякуємо. Отже, перед початком нашої основної частини програми кілька організаційних питань. Сьогодні в нас основна частина – це панелі і презентації наших експертів. Завтра ми будемо працювати з вами в робочих групах про напрацювання конкретних інструментарів. І хто ще не обрав для себе робочу групу, просимо зробити це сьогодні на стійці реєстрації. А також при виході з залу ви будете бачити велику білу дошку, ви можете там залишити питання, які вас цікавлять на відповідні теми, щоб ми могли більш конструктивно з вами завтра їх пропрацювати. Також ми з вами вже знаходимося на мінус першому поверсі, тому в разі оголошення повітряної тривоги ми з вами залишаємось тут і нічого не заважає нашій з вами роботі. Ми хочемо подякувати благодійному фонду Козицьких за можливість проведення цієї конференції і також нашим організаційним партнерам, це Українському католицькому університеті, Київській державній школі управління і, звісно, команді Гогольфесту, Міністерству національної єдності, Міністерству культури і стратегічних комунікацій і Міністерству зовнішніх справ. Я думаю, що ми можемо вже дуже оперативно переходити до наших панелей, і ми радо хочемо запросити на першу таку спільну розмову Влада Троїцького, нашого ідеолога і засновника проєкту «AntIDote». Влада, виходьте. І професорку кафедри глобальної та національної безпеки Київського національного університету Шевченка Рене Марутян.
Так, доброго ранку, доброго дня, дякую вам всім. Буду намагатись, буду коротко говорити в этом обмаль часу, і щоб ми працювали. Я трохи розповім про ідею, як вона зароджувалася, ця ідея антидоту. Сяду. Нормально? Да. Ну от, трохи спочатку я почав думати про те, що, що робити з маніпуляцією дезінформації, яка руйнує як західне суспільство, європейське, там, ну, ще демократичний світ, і так і внутрі нашої країни. Ну, тому що ці маніпулятивні практики, так, так звані технології методологів, вони дуже, ну, дієві. І, на жаль, ну, поки ні, ну, такої дієвої протидії, ну, майже не, ну, не розроблено. Тому що, на жаль, коли ти впряму спростовуєш ці маніпуляції або дезінформацію, ти тільки підсилюєш цю маніпуляцію, дезінформацію. Тому там пряма протидія не працює. Була ідея, що ти можеш робити таку вакцинацію або щеплення через мистецтво. Тобто мистецтво робить таку е, або маніпуляцію, дезінформацію в безпечному просторі, а потім спростування або викриття. Да, і люди отримують такий досвід, трохи, ну, трохи таке, вмикається критичне мислення. Це був перший крок, і я про це почав думати, ми почали робити якісь проекти, але одночасно я потім розумів, що е, ці от маніпулятивні практики, на жаль, е, девальвують, деконструюють взагалі поняття цінності і чеснот взагалі в суспільстві, тобто немає нічого святого, е, тотальна зневіра, ну і люди в розпачі, неважливо де. І ну, що з цим робити? Як повернути, опять же, до цінностей, до чеснот, які, ну, без цього нема людства, да? Нема людини, нема спільноти взагалі, тільки там якась толпа, да, яка бажає простих рішень. І це небезпека, на жаль, вона дуже потужно розповсюджується по всьому світу. Ну, ви бачите, як крайні праві, крайні ліві руйнують майже все суспільство, а центр тотально сепарірований, фрагментований.
І що з цим робити, да? Це теж питання. Потім, а потім я зрозумів, до речі, це була моя помилка завжди, що я ніколи не звертав увагу на українську спільноту за кордоном, тому що, ну, ми завжди в наших проєктах концентрувались на комунікації з закордонним глядачем. Тобто, неважливо, це були американці, німці, там, європейці, або там, ну, в різних країнах, але головна була е, завдання прокомунікувати, додати такий емоційний зв'язок, а потім додати якісь, ну, якісь меседжі, які ми там упаковували. А, ну, а коли були українці, це було cool, але була, ну, як додана вартість. І зараз я в якийсь момент зрозумів, що, на жаль, ну, у мене не було відчуття, що є якась стратегія, як об'єднувати українців за кордоном. Це, ну, по різним оцінкам від двадцяти п'яти до тридцяти мільйонів людей, які дуже потужний ресурс. Неважливо, це і лобіювання українських інтересів, і, ну, і адвокація як своїх прав, так і, і ну, адвокація України за кордоном. Це дуже потужний ресурс. Але, ну, з цим треба працювати. І от м- завдання, як їх об'єднувати, які меседжі вместе випрацьовувати з цими спільнотами, тобто випрацьовування новітніх міфів про сучасну Україну, що це таке, да? Тому що е, ми, ну, два, два роки, три роки майже більше використовували поняття жертви. Ну, на жаль, воно, е, може, перший рік працює, другий вже менше, третій майже не працює. Четвертий сто відсотків не працює, тому що жертв насамперед не люблять. Ну, не люблять їх. От вони їх, люди, люди намагаються цього сторонити. Тому треба вибудовувати другий міф, і це його теж питання, що його неможливо назначити. Да? Тобто це не авторитарна країна, як Росія, яка назначає цей міф і просто втілює його як пропагандистські наративи. В нашій країні це неможливо, тому що у нас є розуміння, що це принципово вільна країна. Можливо, ну, для мене, як би це не пафосно звучало, це, мабуть, чуть ли не останній оплот дійсної демократії і дійсного розуміння свободи, дійсного енергії людської, люд, ну, люд, люд, людяності, да, гуманізму.
Але це, і от це відчуття, що суспільство українське, як в країні, так і за кордоном, воно, ну, якби вагітне, да, вже, ну, це є це відчуття, але його треба зараз, ну, зробити такі коректні пологи, <laughs> це таке трохи ігра в акушерство, зробити таке, тобто народити нарешті дитину, яку ну, показати світу. Тому що, ну, ну, ви, випрацювати цю стратегію. І що важливо, ну, такий наратив, я потім, Рене, вам дам слово, але це тільки таких базисних речей. Е, ну, у мене таке народилась така метафора поліфонічне звучання, тобто многоголосие, яке притаманна Україні. В авторитарних режимах це зазвичай унісон, да? Всі мають піт, співати, ну, хором, да? Але один голос. Многоголосие, коли ти чуєш кожен голос, але коли це налаштовано, коли є камертон, який на це налаштовується, це вибудовується потужний акорд, який звучить потужно і красиво. І оце, ну, випрацьовування цих камертонів, які об'єднують громади, об'єднують суспільство, це наше завдання. Тепер суто практично такі для мене, ну, пропозиції, мої прохання, щоб, ну, я був, брав участь в купі конференцій. Зазвичай це монологи, і коли нічого після цього не трапляється. І тому я пропоную там про свої досягнення тільки десять-п'ятнадцять відсотків того, що ви говорите, не більше. Більше роздуми про те, що робити. Шукати контакти між собою, вибудовувати дійсно, тому що це зустріч, це вибудова мережі. Це, ще раз, не вертикальний, не пірамідальний рух. Тобто я ні, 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 не збираюсь ні керувати нічим, ми ініціюємо цей процес. Це рух, це мережа. І це залежить, як вона буде рухатись, від кожного із вас. Ми будемо вибудовувати, ну, співпрацю з державними інституціями. Ще раз, у мене немає ілюзій, і теж велике прохання, коли ви говорите, держава має щось робити. Оце держава – це ми. Якщо ви говорите, що там держава має, треба розуміти. У держави зараз немає грошей Дуже часто нема компетенції. І ми маємо самі вибудувати як свідомі і відповідальні громадяни, самі випрацювати ці речі. Ну, я привожу як референс е, дрони, да? Коли е, спільнота почала розробляти ці дрони з дві тисячі чотирнадцятого року без як, ніякого замовлення від держави, але коли з'явилася ця потреба, було до кого звернутися. Зараз більш такий, ну, дуже стислий час, насамперед, світ руйнується дуже швидко, тому нам треба, ну, там, не, не чекати, коли щось трапиться, або хтось зверне увагу, або хтось дасть гроші. Починаємо працювати. І це от перший крок, наша конференція. Я впевнений, купа, тут майже всі, це проактивні громадяни, ну, люди, да, які роблять багато речей. А от синхронізація, синергія – це, те, це ті питання, які ми маємо випрацювати, як це зробити синергію, синхронізацію. Тепер я звертаюся до пані Рене про, тому що от цього парасолька, яка об'єднує, тобто сучасний міф, і пані Рене, вона дійсно має бути головний спеціаліст по конструюванню міфів. От які ваші роздуми про це, що ви можете сказати?
Дякую, Влади. Єдине, сразу же, не головний, один з. Да, ми розуміємо, що насправді на цьому полі у нас вже добре, консенсус є.
Хто? Самый любимый.
Дійсно, ми зараз на цій сцені, я думаю, що потрібно було ще стілець для органів державної влади, але так вийшло, що ні. Да? І тут от синергія дієвців культури, скажімо так, і е, науки, да? Тому що я представляю більше поле, яке пов'язане з викладацькою науковою діяльністю, я експерт, правда, це дійсно аналітик, експерт для сектору безпеки і оборони в тому числі, тому що фахівець саме в протидії російській пропаганді. І ми з наукової точки зору вже давно займаємося тим, що ми називаємо стратегічний наратив. Ми кажемо про те, що стратегічний наратив, він обов'язково повинен бути у держави на різні цільові аудиторії. Влад сказав про зовнішню аудиторію, да, це теж одна із дуже потужних для нас зараз цільових аудиторій, але є ще внутрішня аудиторія, є навіть українці як різні цільові аудиторії, тому що є українці в Україні, є українці за кордоном, є на окупованих територіях українці там і таке інше. А є зовнішня аудиторія, яку ми можемо назвати взагалі суспільство європейське, яке також, і Влад це теж підтверджував, що демократичне суспільство, воно впливає на прийняття рішень своєї влади. І якщо ми правильно, скажімо так, сформуємо і е, актуалізуємо свої стратегічні наративи, україноцентричні наративи на Заході, це може допомогти Україні тут, коли влада європейських країн буде приймати правильне рішення, в тому числі і з військово-технічним співробітництвом, і з дипломатичною підтримкою України і таке інше. Що стосується неоміфу, тобто ми повинні розуміти, є міфи давніх славян, давньої Греції, ми зараз про це не кажемо, вони, скажімо так, дуже часто були побудовані на якихось світоглядних міфах, да, якихось конструктах. Ми кажемо про сучасний міф, в науці він називається неоміф. Да? Це він завжди будується на фактах, але ми додаємо туди, що емоції, судження. Тому що коли ми кажемо про мистецтво, це самий потужний такий гравець на полі, скажімо так, формування якихось ідей, конструктів ідеологічних, в тому числі впливів на суспільну свідомість, тому що він носить такий художньо чутливий склад цього продукту мистецького, який впливає на нашу свідомість. Що стосується неоміфа, теж підтверджую слова пана Влада про те, що ми довгий час продукували ці наратив, скажімо так, тому що міф – це як загальна ідея, може бути наратив, це може бути, скажімо так, відтворення цієї ідеї в вигляді відеопродукту, там, вербального продукту, художнього продукту, будь-якого. Наратив, повторюю ще раз, це факти, емоції і судження. Питання в те, що ми вкладаємо, які емоції, які судження наші, скажімо так, ціннісні основа цього наративу повинна впливати на емоції людей, які е, сприймають і чують цей міф. Тому що ти повинен, яка мета міфу і наратива? Щоб ти приєднався до нього, щоб ти став його частиною. У міфу є дуже потужний інструмент – ритуали. Ми сьогодні вставали з вами, да, для того, щоб е, відзначити своє ставлення до загиблих. Е, сьогодні ми в дев'ять ранку пили каву в Києві, і ми також встали, коли сказали про те, що потрібно. Да. Це теж наші ритуали. Ми... У Львові. А, вибачте, вибачте, це вже а, у Львові, звичайно, да. І, е, розумієте, це ритуали. І коли ти приєднуєшся до ритуалу, ти приєднуєшся до наративу, ти приєднуєшся до міфу. І тому мистецтво, до речі, може дати нам такі, скажімо, дуже потужно чуттєві, чуттєві художні ритуали, які можуть е, заохотити Людину, яка є носієм національної ідентичності, пишатися цим. Саме через, скажімо, практикування, те, що Наталя Кривда, голова культурного фонду, тут зараз в залі, вона дуже любить таке, і вона автор цього терміна про практикування, да, ідентичності. От це ритуали, це є практикування ідентичності. Ми довгий час практикували оцю жалобу і жертовність. Це правильно. Якщо тут є психологи, вони знають, що таке трикутник Карпмана, да, і що там є жертва, там є е, третейський суддя, скажімо так, і є агресор. Нам потрібно е, використовувати всі кутки цього трикутника. Ми продукували, ми розповіли про свою жертовність. У нас маса документ, до речі, документальне кіно українське дуже потужне, ви знаєте, воно присутнє в світовому просторі. І, але нам потрібен зараз неоміф більш переможний про Україну, яка бореться, але вона стійка, про нашу стійкість, про те, що ми розвиваємось, про те, що це країна можливостей. Це потужна ай ті-країна. Наші військові технології, повірте мені, одні з найкращих в світі вже зараз. Я думаю, що ви це знаєте. Тобто ми повинні розповідати на зовнішній аудиторії про свої перемоги. І так ми можемо зламати, скажімо так, от той от наратив про те, що Україна – це тільки країна, яка ходить по світу з протягнутою рукою. І тому що до переможних історій краще і з задоволенням, що приєднуються. Тому що коли ми постійно плачемо, ну це більше того, зараз в світі стільки трагедій, тут і Палестина, тут і Іран. Да? І ми можемо просто загубитись на фоні цього, скажімо так, негативного жалоби такий світовий про себе. Тому е, оці саме історії перемоги, вони можуть бути, не може бути одного наративу, їх може бути декілька, розумієте? На кожні різні цільові аудиторії, з різними сенсами, з різними, скажімо так, ресурсами, не обов'язково вкладати шалені гроші. Я хочу про статистику сказати, якщо ви не знаєте, я от дивилася і аналізувала останній бюджет Росії, один і шість мільярдів доларів, один і шість на пропаганду. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж в тому році. Тому, повторюю ще раз, приєднуюсь до Влада, передаю йому знову слово. Нам потрібен переможний міф, міф про розвиток, про стійкість, про країну можливостей, але їх може бути більше. Мистецтвом, ще якимось, дипломатією, освітою, наукою, будь-як ми повинні просувати ці ідеї.
І тут ще важливо, <clears throat> я спілкувався з одною продюсеркою е, фільму Каті Горностай «Стрічка часу». І ми говорили, який міф може, ну, про міфостворення, і вона говорить, от як вибудувати міф назовні, тому що, на жаль, назовні міфи, які, ну, працюють внутрі країни, можуть не донести, тому що не випра-, не випрацьовані канали донесення, да? Тому що це теж не така проста річ, через що це доносити, вибудувати. І дуже важливе саме розуміння, крім перемоги, і ще людяність. Оце важливо, коли важлив, важлива людина, повага до людини, гідність. Да? І тому що от коли у нас була е, революція гідності, і, ну, внутрі країни це вибудований міф. Да? Тобто, коли ти, ну, запитаєш любу, любу, любу людину в Україні, всі розуміють, про що е, ти, ну, маєш мову. За кордоном майже, ну, дуже обмежена кількість людей розуміє, про, ну, коли ти скажеш революція гідності, ну, не дуже багато людей зрозуміють то, що, е, ну, що ти маєш на увазі. А коли я приводжу приклад, що, наприклад, протести, неважливо, в Америці, в Європі, це якби свобода, але це симулякр свободи, коли руйнуються е, магазини, е, паляться автівки, ну, тобто це просто жах, ти відчуваєш собі, ну, що якщо це свобода, то, то ну, ти не, не дуже хочеш брати в цьому участь. Ну, тому що це насамперед антигуманістична історія, це просто якийсь вандалізм. І пам'ятаєте, що було там на Майдані, коли там вбивали людей, але всі відповідально відносились до того, що було навколо. Да? То, що було не розгромлено ні один магазин, не спалена ні одна автівка, і це була дійсна відповідальність і гідність. І коли ти починаєш про це розповідати, вони, а як можна протестувати, не спалює автівки? Ну, це така, дійсно таке запитання, яке дійсно, ну, з'являється, ну, не тільки у німців, в Америці, от, ну, Лос-Анджелес зараз.
Особливо у французів.
Це що? Це ж така, ну, така ігра, це спекуляція поняттям свободи. Свобода – це відповідальність. І от коли ти там починаєш транслювати такі, такі речі, повага до людини, любов, Е, да, це дуже важливо. Але ще раз це питання, як це упакувати, як знайти канали донесення до людей. Ну, по-перше, об'єднати українців. Як внутрі країни, до речі, теж важливе питання. Тому що в нашому інформаційному просторі зазвичай що є? Ну, є Київ, є Львів, а, а що там трапляється в Черкасах? Ні, ні, ну звісно, є Черкаси, ну, але в інформаційному просторі, що там в Сумах, що крім прильотів, ну коли прильоти ми чуємо, а що там, ну як живуть люди, що вони, про що мріють. Ну, от це ж, це ж дуже важливо відчувати, що в Черновцах, до речі, що в Ужгороді, ну, Хмельницькому, Луцьку, на Вінниці. Це ж оце, це питання, ну, ми почали ще до війни, це такий потужний проект Gogol Fest Inoculation, тобто вибудова такої мережі, горизонтальної мережі внутрі країни. І це, я думаю, що приклад дуже важливий. І вибудова такого, ну, суспільства об'єднаного, щоб ми відчували, що це держава. Але я чую кожен регіон, кожен, ну, кожен на місце, і щоб кожну людину. Оце дуже важливо. Я думаю, що цей міф, але його треба, ну, звісно, створити. І ще раз, дуже важливо, я, Рене, ви, сподіваюся, що погодитесь, неможливо його назначити.
Не можна, так.
Да, він має е, ну, опиратись на дійсно то, що є. Да? Ти тільки можеш його допомогти упакувати.
Упакувати, так.
Да.
Додати туди от ці чуттєвості, з одного боку, як мистецтво, це може ті ж наратив, який вже є, просто його упакувати, от художньо такий е, чуттєвий образ і подати е, громадськості, яка...
Ну, да.
Тому що, розумієте, методами entertainment, да, методами розваги завжди легше достукатись до людини, до її свідомості, до її емоцій. Тому що коли ми дивимося там серйозне якісь там ток-шоу, передачі, або там десь там навчаємося ще, ми розуміємо, що це, ну, така раціональна, да, позиція. І ми завжди можемо включати критичне мислення, якісь там, якщо я там сторонник якихось поглядів, я нічого іншого не сприймаю. А коли ти методами entertainment працюєш з людиною, це легше заходить, скажімо так. І тому мистецтво тут дуже потужний гравець.
Ну, і через entertainment краще, легше знайти канали донесення. Тому що, ну, звісно, треба на вузьку аудиторію, опять, як то, що ви сказали, Рене, важливо вибудовувати різні канали. Десь важлива дуже серйозна розмова для людей, які готові слухати.
Звичайно.
Але ми треба розуміти теж, що більшість людей не готові слухати. Ну, це нормально.
А ви готові розважатися?
Так, звісно. І от тоді додаєш трохи до доданої вартості, смислової, але упакований в таку розважальну форму. Все. Я з вами, ну, не прощаюсь, я залишаю е, Рене одну на сцені, вона буде свою...
Дякую.
Да, пані Рене, все, дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за такий ввід в нашу тему конференції.
Дякую вам. А можна...
І ми далі продовжимо з пані Рене, з експертним, так, ваша.
Да, я, я йду, можна стаканчик? Стаканчик можна для води?
Так, звісно, я вам зараз голос. Е, так, ми продовжимо з окремим виступом Рене Марутян на тему «Національна культура як фактор безпеки країни».